Пан Юрій питає, чи можлива теоретична пароізоляція горища по перекриттю П Б влаштувати з товстого євроруберойду, наплавити його, наплавити його, він дешевший, як класична наплавляюча гідроізоляція. Дякую. Справа у тому, що євроруберойд – це і є наплавляєма гідроізоляція, тому я не можу зрозуміти питання. Ну, суті питання вловити. Ну, це один і той же матеріал. Просто. Ну, євроруберойд, друзі, це маркетингова назва звичайного наплавляємого рубероїда. Тобто, правильно професійно казати наплавляєма гідроізоляція, тому що наплавляєма бітумна гідроізоляція. Наплавляєма – це технологія, як вона наноситься, як вона фіксується до основи. Тому що є обмазочна, ми мажемо, це мастики всякі, да, або поліуретани. Там напиляємо, якщо ми напиляємо, в даному випадку наплавляємо, коли ми горілкою наплавляємо. І от євроруберойд – це назва наплавляємої гідроізоляції. Просто маркетингова назва, не, не професійна, так скажемо. Тому питання мені не дуже зрозуміло, як воно відрізняється і в чому різниця. Значить, по товщині. Якщо у нас з вами перекриття горищне П Б, П К, моноліт, ми можемо з вами розглядати навіть стеклохолст, тобто брати недорогі варіанти гідроізоляції. Тому що наплавляємі рубероїди, вони гідропароізоляції, вони не пропускають як пар, так і рідину. Тому вони використовуються і як гідроізоляція, і як пароізоляція, тому що це призначення шару. На горищі призначення шару пароізоляція. В пароізоляції найголовніше це сто відсотків паронепроникність. Тому ми з вами обов'язково робимо що? Клеїмо стики, проклеїмо між собою. Клеїти до основання пароізоляцію по великому рахунку немає ніякого сенсу. Це пов'язано з тим, що зона примикання пароізоляції до бетонного перекриття знаходиться в теплій зоні. Там немає води, там немає конденсації, і тому клеїти до основи нема сенсу. Це не гідроізоляція. Це гідроізоляція, вона повинна працювати як басейн, тому ми клеїмо її до основи, щоб, не дай Боже, під навантаженням ніде нічого не продавилося, не прорвалося там і так далі. Тому е, тут і виходить, що з одного боку, вроді би, пароізоляція повинна бути сто відсотків герметична, а з іншого боку, її не обов'язково клеїти до основи. Тобто тому тут трошки простіше ми можемо підійти. А от е, основу ми обираємо вже під свій бюджет. Е, середнячок – це стеклоткань. Поліестеру там взагалі нема чого робити. Тобто поліестер, він витримує дуже велике навантаження на розрив, а на пароізоляції горища там таких навантажень немає. Просто немає. Тому ви можете спокійно брати на пароізоляцію по залізобетонному перекриттю гідроізоляцію на основі стеклохолст. Але я би радив брати товщиною два-два з половиною міліметра мінімум, тому що інакше при нагріві вона розповзається в руках і дуже незручно працювати. Дуже важко, тобто забезпечити цілісність. А коли там два-два з половиною, ще можна, ну, людина з досвідом, вона може прогріти, приклеїти і при цьому не розірвати полотно. А от товщини десять півтора, один півтора міліметра я би використовував лише під мауерлати, під стіни в декілька шарів там і так далі. Тобто там, де не треба наплавляти, там, де треба її просто покласти. От, використовувати там чотири міліметра, ну тут тільки якщо воно на шару якось дісталося і воно є, ну тоді так, можна використовувати. Но по великому рахунку сенсу в цьому нема ніякого. Варіант продати і придбати менше товщини не виключається. Ну, це просто раціональніше по бюджету. Дякую за ваше питання, і ми, друзі, рухаємось далі.